Всім привіт! І сьогодні я розповім вам, що в мене в телефоні. Ну, тут е, можу показати от ігри, наприклад. У мене їх небагато. Є така програмка, щоб слухати музику. О. Е, ну, о. Така музика, наприклад.
I don't want to hear you say I will go another way.
Ну, тут багато ще є всяких.
Should I stay?
Во. Далі. А це моя програма, щоб робити відео. Ну, наприклад. О, там якісь наліпки, текст. Малювати можна, вибрати там якийсь колір, зробити товщину, розколювати відео на частини, робити анімацію переходу. Ну так. О. Ну, тут багато що є, там швидкість, анімація, багато що. Далі YouTube.
Ну, тут якісь. Ну, мені часто попадаються російські відео, але я їх не дивлюсь. Ну, я останні кілька днів сижу вдома, мені нудно. І от, наприклад, роблю от таке щось з паперу. Якщо що, напишіть коментарі, е, чи мені зняти якесь схоже відео з папером. Ну, підписки. Ну, це треба, я не знаю, я вже Brawl Stars мені не треба. Ну, тут є багато. Це я раніше підписувався. Ну, зараз вже я більше про метро. О. Різні відео, там трейлер. О, до речі, скоро вийде фільм. Я, коли його подивлюсь, поділюсь враженнями з вами. Во. Ну, тут далі вже такі відео, я їх не дивлюсь. Тільки. Во. Дальше. Е, показую ігри. Оце. Якщо хтось не знає, від Supercell теж. Як і Brawl Stars. Ось. Я давно вже в неї не грав. От є, типу, ящички, і тут ніби як персонажі. Дуже схоже на Brawl Stars. Є різні покращення персонажів, монети, кристали, картки. О, персонажі. Ну, створюєш свою колоду. Я ще не можу прокачати. О, і зараз я вам покажу, як це працює. Ой, чекайте, годинник. О. Ну, я не дуже вмію в неї грати, але щось да можу. Показую ще одну гру. Да й все. Там та ще одна осталась, але. І... Ну, я вже багато пройшов. То.
сто дев'ятнадцять. сто вісімнадцять. Сьогодні ніяк не можу пройти. Ну, от, що я й говорю. Ну, я не знаю, як його пройти. У мене не виходить ніяк. Ну, проходити вже не буду, бо це буде дуже довго. Ну, покажу вам якийсь простіший. Цей, наприклад. Ну, тут треба, щоб тебе не, ну, нічого не вбило, і дойти до цієї крапочки. Але там потім почнеться таке трохи важке. <clears throat> Ну. Ну, що я ще можу показати? Та певно нічого. Ніби тут нічого і немає, що. Тільки можу показати Google, що. Ну, тут нічого немає. Якісь тільки рекомендації. Ну, а на цьому все. Бувайте і підписуйтесь на канал. Ідемо до мітки десять підписників.